Привіт, вітаю тебе на моєму YouTube каналі, з тобою я, його ведучий Міша Фік. В цьому відеоролику я тобі розкажу про топову роздачу Coinbase. Відео буде цікавим, повчальним та прибутковим. Сідай зручніше, а ми поїхали. На початку відеоролику я сказав, він буде прибутковим, але для кого він буде продуктовий, це є велике питання. Найсаме більше питання полягає в тому, скільки ми тратимо на комісію. А я просто бачу, що телеграм-канали пумпують по, на кожному кроці цю роздачу. Да, халявна роздача, можна файно заробити, но заробляють не прості люди, а заробляють партнери. Чому? Тому що особисто я стратив шість доларів на комісію. А тамка трейд на простому споті в цьому далі роді він не приймається. І не знаю, чому багато телеграм-каналів не вказують, де потрібно а, зробити ту конвертацію або навіть той трейд. Просто пишуть, треба зробити трейд. Де цей трейд зробити? Ніхрена не понятно. А коли я зайшов, особисто зайшов а, в правила, там показує, що потрібно іменно зробити конвертацію. Мені на конвертацію пішло шість доларів. А тепер питання в тому полягає, чи взагалі вартує сюди закидувати гроші і робити цю роздачу, так як я стратив один долар, закинув на Coinbase, а, зробив трейд, просрав на комісію шість доларів. А по суті трейд, а, обмін, конвертацію я зробив в секунді діла, і воно мені з'їло шість доларів. Це є вже сім доларів, і як я почну виводити, це буде більше вісім доларів. два долара часу посидіти мінімум треба годину часу. Не знаю, чи цього вартує за два долара стільки робити. Та, само собою, коли ти заходиш під якогось а, наставника, під якогось е, реферала, само собою, що тій людині добре, тому що він за тебе заробить десятку, а тобі, тобі не знаю, чи буде а, вартувати. Тому я закинув, я подивився, скільки я стратив на комісію, і цю роздачу я видалив. Я не хочу, щоб моя людина тратила на комісію вісім-сім доларів і зробила тільки два долара. Цього не вартує. Тому я видалив цю роздачу і не рекомендую робити. Люди, є багато людей, які кажуть, що от я стратив два долара на комісію. Смисл зробити цю роздачу є. Окей, я не знаю, як ця людина торгувала, але я особисто стратив шість доларів і записую тобі цей відеоролик, щоб ти не попався також на цю комісію велику і потім не говорив, ну нащо мені цих там два-три долара, яких я заробив, я там а, будеш мордуватися як мінімум півгодини часу, або навіть годину, щоб зробити верифікацію, прив'язати картку.
Закинути гроші, розібратися, тому що це не так все просто, як на біржі BYBIT або на біржі Binance. Там трошки важче в цьому всьому плані. Так як я ціную своїх партнерів, а я видалив цю роздачу, тому що, на мою думку, ця роздача взагалі ніяк для моїх партнерів не продуктивна. Я ціную своїх партнерів і в першу чергу я не хочу, щоб мій партнер втрачав і був незадоволений. Якщо буде партнер задоволений, мій користувач, який за мною слідкує, коли він буде задоволений, буду задоволений я. В цій акції дев'яносто відсотків людей будуть незадоволені. Я прийняв рішення не приймати участь в цій акції і попередити тебе, що тут комісія зовсім не один долар. А, і багато телеграм-каналів говорять, що гроші можна вивести зразу. <laughs> Не можна гроші виводити зразу. Ти як закидаєш туди гроші, тобі автоматично гроші, гроші морозяться на двадцять чотири години. І я не знаю, звідки вони це взяли, що гроші я вже вивів, все окей. Та ти не міг вивести гроші, так як тобі гроші морозять на двадцять чотири години. А звідки це люди взяли, я не знаю, але я гроші особисто не міг вивести. У мене є брат, який зробив, а я зробив мультиаккаунт, я не зміг вивести грошей і потратив більше на комісії по шість-п'ять доларів. Так що, якщо ви попалися на цю роздачу і думаєте, що вона є дуже сильно топова, її потрібно робити, не треба її пропускати, а приймати рішення само собою вам, але якщо ви втратите на комісію два долара, це нормально і можна цю роздачу зробити. Ну якщо ви потратите на комісію так само ж, як я, по шість-сім доларів, а я робив з трьох аккаунтів, і всюди мені пішло по п'ять, по шість доларів, а смислу мені сидіти, робити цю роздачу за два-три долара я взагалі не бачу, так як а, на цю роздачу з одного аккаунта йде більше, ніж година часу. За два долара, я думаю, смислу немає. Я створив один аккаунт, потратив шість доларів, створив другий аккаунт, потратив десь чотири, чотири з половиною долара, створив третій аккаунт, потратив коло шість з половиною доларів. Не знаю, звідки люди беруть, що вони тратять два з половиною долара. Це може бути, я не спорю. Але я особисто потратив шість-сім доларів на комісію з одного аккаунта. А людина, яка не має а, ніяких рефералів під собою, ніяких людей, яких може запросити, я не думаю, що цій людині є смисл а, абузити і навіть заходити на один аккаунт на цю роздачу. Хіба якщо ти там будеш задоволений просидіти годину часу і заробиш там два долара, тоді тобі обов'язково є а, смисл робити цієї роздачі. А так, то смислу я не бачу. Кажу, особисто я пропустив, тому що я ціную своїх партнерів, не хочу, щоб мій партнер заходив в мінус, не хочу йому обіцяти золоті гори, що ця роздача файно платить, що ти тут зробиш і на комісію тратиш два долара. Не можу я цього казати, так як сам втратив а, на комісію шість доларів. Мені цього не сподобалося, і я думаю, що а, багато людей, дев'яносто відсотків людей втратять на комісію шість, сім, а то й навіть вісім доларів. Вони вже навіть, коли людина тратить шість доларів на комісію, вона вже не хоче цієї роздачі, просто хоче Вивести звідси гроші і сказати: до побачення, мені не потрібно ваших бонусних десять доларів. Це було коротко по факту про роздачу Coinbase десять та десять за кожного запрошеного друга. Якщо відео було цікавим, повчальним, став жирного лайка. До нових зустрічей. Пока.